Українці, кияни, вітаю вас. Це Олексій Шевчук, київський новинар і черговий ранковий випуск Бандера Ньюс. Разом з порцією цікавих новин вас очікує вже нижче. Отже, поїхали. 13 січня мають відбутися вибори в Тайвані. Континентальний Китай максимально розхитує ситуацію, навіть кидає листівки з повітря. В Бангладеші сьогодні мають відбутися вибори. Питання стоїть, переобирати чинного прем'єра на п'ятий термін чи ні. Опозиція брати участь в перегонах відмовилась. В Лондоні ж відбуваються масові протести, Вестмінстерський міст заблоковано, вимагають припинення війни між Ізраїлем та Газою, а рейтинги Сунака падають. В Білому домі, до речі, з'явилася анонімна петиція від працівників щодо зупинення війни між Ізраїлем та Газою. Ну і Північна Корея провокує Південну. В сторону Південної було випущено 192 ракети. Вони впали в Жовте море. З вами Олексій Шевчук, з нами цікаво і не соромно.